Доброе утро. Это UKRLIFE, и будем говорить сегодня о ситуации в стране в рамках марафона «Путин, вторжение и что нужно делать». Гость нашей студии – политолог Александр Палий. Здравствуйте.
Вітаю вас.
Александр, ну, очевидно, что ситуация на Востоке точно не становится спокойнее, а становится скорее драматичнее. Сегодня мне позвонили мои близкие знакомые с Донбасса, сказали, что у них закрываются отделения банков, что возникла паника. Вот насколько это достоверно, сложно судить, но вот уже вот сейчас это выглядит таким образом. Вот как вы думаете, ваша оценка ситуации на Востоке?
Ну, я впевнений, що це достовірно, тому що в місті велика кількість озброєних людей, маргіналів, яким роздали зброю, які просто грабують все, що попало. Ну, крім вирішення за гроші або там по якихось інших мотивах, по мотивах помсти своїх там власних інтересів, вони ще грабують. Тому я думаю, що правильно, що зачиняються банки.
Разделилось мнение людей между теми, кто хочет жесткой антитеррористической операции, между теми, которые призывают все-таки договариваться.
Угу.
Вот ваша где позиция?
Моя позиція така, що треба виходити з реалій. А реалії такі, що частина терористів, вони діють прямо за вказівкою Росії, і в них зараз вказівка ніякі домовленості не йти. Всі домовленості зривати для того, щоб дестабілізувати Україну. Тобто це їхнє завдання, їм за це платять, їм це вказують, і звичайно, що з такими людьми, які можуть бути домовленості. А є люди місцеві, яких найняли кого за $500, кого за 500 гривень, хто там по якихось ідейних причинах, когось родичів Росії, хтось там симпатизує Росії, хтось взагалі просто протестує, не знає, проти чого вони протестують. І таких людей, з такими людьми можна говорити, так. Але оці люди заслані з Росії, які повністю під контролем Росії, з ними нема сенсу говорити, треба говорити з Росією тоді. Розумієте?
Ну, вот как вы считаете, что в этой ситуации нужно делать? Вот на Востоке в том числе, вот ваше видение этого процесса.
Безумовно, треба зміцнювати країну, зміцнювати обороноздатність, проводити мобілізацію, серйозну мобілізацію людей наших, щоб ситуацію можна було контролювати в країні, повністю перекрити кордон з Росією, де це можливо і де це неможливо теж, і з Придністров'ям, і з Білорусією. Зробити кордон дуже потужним, таким, ну, типу лінії Маннергейма, серйозним кордоном, через який не можна перейти з колючим дротом і так далі, і так далі. З усіма сучасними методами ведення. Це, звичайно, швидко не робиться, але це треба робити.
Терміново починати. Мобілізацію провести серйозно і проводити антитерористичну операцію з тим, щоб нейтралізувати оце ядро терористичне. Ну, скажімо так, з цими місцевими прихильниками, які там за $500 щось бузять, з ними ще можна говорити, які, ну, кажуть, що можна говорити, що вони виступають за те, щоб їх почули, за те, щоб там були більші права в регіони. З такими, звичайно, треба говорити. Ми з ними домовились би без російського втручання, ми б з ними домовились буквально за півгодини.
А они бы выступали без российского вмешательства или нет, как вы считаете? Вот люди местные, они выступили бы с какими-то протестными настроениями, если бы не было российского вторжения?
Виступали? Вони б виступили. Ні, вони, я думаю, що на мітинги походили, потім би побачили, що все одно нинішня так звана, як вони кажуть, хунта в 10 разів краще за Януковича. Вони б це зрозуміли і все б попустили. Але, знаєте, зараз говорять багато хунта, хунта, хунта. Камарілья, як там ще називають.
Это на Востоке так говорят.
Так, да, дехто там говорить. Але, вибачте, ну не буває хунт в природі, які тільки прийшли і пропонують вибори вільні, демократичні, прозорі, з безліччю спостерігачів і так далі. Таких хунт в природі не буває. Це ніяка не хунта. Хунта – це, ну, знаєте, з іспанської влада військових. Ну, от якщо ФСБ – це військові, то в Росії хунта класична. Фашизм – це те, в чому звинувачують зараз українців. Це така ідеологія антиліберальна, тоталітарна, мілітаристична, ксенофобська. Це все те, що є зараз в Росії. Тобто фашизм і хунта, те, що вони ліплять до України, насправді ліпиться до них. Це їхні визначення, абсолютно чіткі. Тому це треба пояснювати людям, але, ну, знаєте, люди іноді, ну і часто, і скрізь в Україні, вони, ну, не надто розбираються в цих речах. Вони, може, проходять через оці страшні потрясіння і починають про щось розбиратися. Це жахливо, звичайно.
Знаете, я вчера слушала Михаила Добкина, и у меня возникло такое странное чувство, как будто вот мы живем с ним в разных пространствах, в разных измерениях, в разных странах.
Ага. Ага.
Потому что вот его мнение о том, что нужно, конечно, договариваться, вот мне понятно. Но вот все время хочется спросить, вот с кем он предлагает договариваться?
Так.
С ним, в частности, или вот с партией регионов?
Угу.
И вот я вам адресую тоже этот вопрос. Вот с вашей точки зрения, с кем нужно говорить на Донбассе, чтобы вот люди, о которых мы говорим, местные, прислушались вот к мнению того человека, который станет представлять вот Донбасс в переговорах с Киевом, условно?
Ага. Ну, я думаю, що треба говорити з місцевими радами.
Кто это?
Тобто вони їх обирали люди.
Тобто з ними потрібно говорити, з місцевими радами, з мерами і так далі, і так далі. А з тими терористами, які просто вийшли зі зброєю, їм треба сказати: слухайте, нема питань, ви хочете розширення повноважень і так далі. Будуть вибори місцеві. Ідіть на них і перемагайте, тільки без зброї, без захоплення дільниць, по-нормальному. Ідіть, конкуруйте, робіть свою партію, в політичний процес це все переводимо і доводьте людям, що ви потрібні. Отак.
Что вы думаете насчет референдума, который планируется провести совместно с президентскими выборами с одним единственным вопросом, быть ли Украине там единой или вот вопрос о федерализации будет подниматься?
Я думаю, що цей референдум, ну, абсолютно однозначно, ну, це не референдум, а опитування, ви маєте на увазі 25-го.
Опитування, да.
Та я думаю, що більшість скажуть правильно, відповідуть на це питання. У нас дуже низька кількість людей, які хочуть від'єднання від України, в тому числі, до речі, в Донбасі. В Донбасі, за різними даними, від 17 до 30% хочуть якоїсь сепарації. 70% категорично не хочуть. Тобто це меншість, це войовнича меншість терористична, яка тероризує місцеве населення.
Вот на сегодня, как вам кажется, есть ли еще шанс, что президентские выборы в Украине состоятся? Вот уже на каких-то международных уровнях начинается подниматься вопрос о том, что, во-первых, Россия вчера заявила, что нельзя в такой нестабильной стране проводить выборы президентские. Затем последовал ответ Запада, что Россия будет жестко ответит, если будет вмешиваться в процесс проведения выборов. Вот ваше мнение, насколько вот сегодня, если так реально оценить ситуацию, возможно проведение выборов, и насколько они будут легитимными, как они будут восприняты на том же самом Востоке, в той же самой Одессе и так далее.
Навіть в Одесі взагалі ніяких питань немає, ну, практично. Що стосується легітимності, ви знаєте, легітимність – це звернення до народу. Ну, в сучасному світі так. І 84% громадян України разом з Донбасом і, по-моєму, навіть разом із Кримом, але з приводу Криму я не впевнений. Ні, це опитування початку квітня, тобто вже Крим швидше за все не було. Хочуть брати участь у виборах президента. 84%. Це дуже і дуже великий показник. І практично скрізь ми бачимо такий самий показник. Тобто 60% точно підуть, і ще там 25, і більше, і 30 хочуть піти.
І по регіонам теж, да? По Донбасу теж така.
І по Донбасу практично така ж сама ситуація. 70% хочуть виборів. Тому якщо ці терористи і ці люди які зраджують свою країну, допомагають зраджувати, ну, тобто ця вся, так би мовити, група людей, яка тероризує там населення, буде зривати президентські вибори, буде заважати їх проведенню. Це буде означати одну просту річ, що держава намагалася зробити все можливе, і це не її вина. І це буде на легітимність, тому це не вплине, я впевнений. Тобто, ну, Росія може там свої заяви робити, от, але я думаю, що ну, всі ж розуміють, що влада зацікавлена в проведенні нормальних виборів. Якщо ці вибори зривають, то, ну, вина влади в цьому є, що вона не забезпечила можливість проведення, але основна вина на тому, хто це зриває. То на терористах, на цих людях, які зраджують свою країну.
Ну вот на выходных немцы инициировали проведение второй Женевской конференции. Вот как вы считаете, насколько эффективна может быть эта вторая Женевская конференция? Ну и сразу посмотрим, можете проанализировать, насколько эффективна была первая Женевская конференция, как выполнен, хоть какой-то из этих пунктов выполнен или нет.
Ну, Україною виконані пункти. Почато конституційну реформу, запроваджено, ну, запропоновано амністію і так далі. Тобто Україна все, що стояло, виконано, звільнено КМДА, як ви знаєте. А Росія нічого не зробила. Вона зобов'язана була вплинути на терористів, щоб вони звільнили будівлі і роззброїлися. Мусила за цими даними, за женевськими цими домовленостями, повинна була зробити це. Вона цього абсолютно не зробила і навіть не намагалася робити. Тобто той, хто порушник, для всього світу зрозуміло. Що стосується другої Женевської конференції, мені здається, що Росія цією першою Женевською конференцією намагалася збити накал, збити оцей, ну скажімо, готовність запровадити санкції проти себе. І частково їй це вдалося, тому що санкції зараз, ну, вони ще перебувають на другому рівні, вони ще не такі глобально економічні. Тобто вона затягувала час, грубо кажучи. І я думаю, що ну, ставлення до домовленостей, до будь-яких домовленостей у Росії, особливо із слабшою стороною, таке, що вони їх зневажають, ці домовленості. Для них вони нічого не варті. Це слово нічого не варте. Взагалі, міжнародні правила для Росії нічого не варті. Це зараз зрозуміло в усьому світі. Тому Важливіше за ці домовленості, за переговори, це силова частина. Тобто, якщо НАТО проводить навчання, Росія це розуміє. Якщо Америка розвиває протиракетну оборону, Росія це розуміє. Якщо держави, ну там якісь санкції запроваджують реальні, Росія це менше, але теж розуміє. Тому я думаю, що всім треба зрозуміти, що Росія розуміє тільки силу. І на Заході в тому числі. І що з тим, хто демонструє силу, вона розмовляє. З тим, хто не демонструє, вона робить своє і плює на всі міжнародні правила. Тому я думаю, що ця ідея, яка прозвучала від міністра оборони Італії і від деяких інших діячів про миротворчі війська
Німеччини, до речі, теж. А про миротворчі війська це цікаво, да.
та про миротворців західних в Україну, то це можлива річ. З цим Росія змушена буде рахуватися. Я думаю, що треба проводити ці консультації і, так би мовити, для стабілізації ситуації запросити до нас миротворців.
Вы думаете, Европа готова быть сильной? К сильному какому-то ответу вот во время этой второй конференции?
Ну, вони вважають це виклик їм. Не під час конференції, а взагалі. Тобто зараз і Франція, і Італія, взагалі Велика Сімка. Держави, які належать до Великої Сімки, це Сполучені Штати, Британія, Франція, Італія, Канада, Японія, Німеччина. Це вони, в принципі, налаштовані достатньо категорично. По Європейському Союзу ми бачимо, що там немає ну, однозначної якоїсь речі. Дуже багато Росія перекуповувала місцеві еліти європейські, тому там така ситуація. Тобто вони заявляють про готовність, а коли доходить до готовності, вони ще, так би мовити, готуються. А Велика Сімка, тобто держави великі, потужні, вони, в принципі, достатньо категоричні в цьому сенсі. Тому я думаю, що нам потрібно закликати їх допомогти Україні в цей важкий час стабілізувати ситуацію.
Ну, вот их действия, если оценивать вот сейчас по прошествии там какого-то периода, после того, как Крым был аннексирован, после того, как ситуация на Востоке не успокоилась, вот насколько эффективно они здесь действуют и насколько украинская власть зависит от их влияния и решений?
Західних?
Да, конечно.
Ну, я думаю, що якісь консультації, звичайно, є нашого керівництва з Заходом, з державами Заходу. Хоча вони, ну, я просто некомпетентний.
Ну, я почему спрашиваю? Потому что ведь многие говорили, почему мы не начали антитеррористическую операцию раньше, почему все это не было более жестким.
Не були готові. Не були готові просто.
Это просто наша позиция была, вы думаете, да?
Ну, зараз трішки підготувались, підтягнули війська і так далі.
Вот вчера некоторые эксперты, которые были у нас в студии, сказали, что нужно попробовать говорить с Путиным Украине. Вот ваше мнение. Может ли сегодня Украина попробовать говорить с Путиным, договариваться один на один или только с поддержкой западного мира?
Ну, ми повинні, скажімо, ставити до відома Захід, про що ми говоримо з Путіним. Тому що зараз основна підтримка у нас з боку Заходу. І це буде неправильно, якщо вони не будуть розуміти, які у нас переговори. Але, в принципі, вони заохочували нас до переговорів з Росією. Більше того, вони заохочували Росію до прямих переговорів з Україною. Тому я думаю, що такі переговори безумовно потрібні. Я так розумію, що для Путіна зараз важлива річ – це оборонні заводи. Тобто, щоб вони працювали на Росію, українська оборонна промисловість.
Вона працює?
Зараз ні. Зараз контракти, ну, більшість цих контрактів законсервовані. Хоча деякі, по-моєму, подвійних технологій продовжуються відвантаження. І деякі цивільні, і цивільні все продовжує відвантажуватися. Тобто стосується тільки суто військових технологій.
То есть мы по-прежнему, у нас нормальные совершенно экономические отношения с Россией.
Ну, так виходить. Ну, в цій галузі, в галузі машинобудування. Я, чесно кажучи, не знаю, чи можна тут іти на компроміс, чи не можна. Можливо, і можна з Росією, але треба дуже чітко їм поставити питання, щоб терористичні атаки, які вони організовують, негайно припинилися, люди були роззброєні, а ми говоримо нормально, ну, з представниками політичних рухів, не терористичних. Тобто зараз нам дуже важливо, щоб ця терористична атака на Україну припинилася.
Ну, Путин сказал, его людей здесь нет. А представители, кстати, партии регионов сказали, что у нас идет на самом деле практически гражданская война. И, кстати, некоторые аналитики иностранные тоже утверждают, что на Западе очень активно сейчас продвигается мысль о том, что в Украине идет гражданская война, к которой Россия практически не имеет никакого отношения.
Значить. Угу. Угу. Ну, це ж все казочки, ми ж це розуміємо.
И, ну, нет, я понимаю, просто вы же понимаете, что такое информационная политика на Западе, как она важна.
Угу.
Вот, и как Россия может здесь преуспеть, и как мы можем точно не преуспеть.
Не зовсім так. Зараз інформаційна війна на Заході, вона в якійсь жовтій пресі Росія може її виграє, а в сенсі політичної еліти всі все прекрасно розуміють. Всі все прекрасно розуміють, хто насправді там і що веде. То в якійсь жовтій пресі, да, Росія може за гроші надрукувати статтю, що вона там ні до чого. Ну, але в цьому ніхто не повірить, крім там якихось домогосподарок. І то навряд чи.
Ну, как у нас изменилось отношение к нашей информационной политике? Вообще, в принципе. И по стране, и на Запад в том числе, и даже на Россию то же самое.
Ні, у нас інформаційна політика у нас зараз дуже значною мірою за підтримки світових ЗМІ. Тобто світ все розуміє. І то, ну, світових урядів.
Просто через те в них є посольство, є відкрита взагалі система сьогодні світу, інтернет і так далі. Ви бачили засідання на Раді безпеки ООН, де Росія залишається одна, самісінька, без нікого, без Китаю, без нікого. Китай утримує таку позицію для того, щоб з Росії подешевше енергоносії, так би мовити, брати.
Ну и все-таки, чего же хочет Путин? Вот снова задает этот вопрос где-то уже через месяц.
Параліча або знищення України.
Ну и зачем ему это?
Ну от, їм потрібні трудові ресурси. Раз. Їм не потрібен приклад успішної країни поряд. Два. Тобто вони вже фактично успішну країну, от, цей приклад, який міг бути, вони вже його знищили. Тобто, ну як може бути успішна країна, коли в нас таке робиться? То вони вже своїх цілей, по суті, досягнули.
Вы думаете?
Частини цих цілей. Ну, на знищення України це теж було б їхнє завдання. Потім трудові ресурси. Ви бачили, яка ситуація в Криму? Тобто в Криму туристів десь десята частина від того, що було минулого року.
Да.
Тобто 10% це лічені туристи. Це означає, що велика кількість людей, власників цих пансіонатів, банкрутують. І весь цей сектор банкрутує. І Росія каже, що безробітні кримчани можуть влаштовуватись в Росії. Тобто їм зараз потрібні трудові ресурси. От. І ці люди десь кого в Магадан, кого ще кудись, кого там на роботу, які збанкрутували, які іноді часто вони самі навіть голосували за Росію. Зараз вже, так би мовити, розкаяння прийшло, але ситуація така. І для Російської імперії вона розвивається екстенсивним шляхом. Тобто вона взагалі, чесно кажучи, ніяк не розвивається. Це, ну, в економічному сенсі це дуже неконкурентоздатна система. І от замість підвищувати конкурентоздатність, вони висмоктують соки із сусідів, із кого можуть. Тобто зараз така черга України. Вони хочуть зробити це і ці соки висмоктати, і кров нашу.
Вот позиция России в отношении крымских татар.
Ага.
Вот это они начинают уже репрессии по отношению к ним, или это попытка просто разделить и там просто как?
Репресії, реальні репресії. Ви знаєте, в Севастополі вже оприлюднили всі дані українських активістів. Сотні людей, десятки, сотні людей, які там виходили, і тепер їм кажуть, що вас будуть убивати, до вас прийдуть, вас знають. Тобто вони фактично їх виживають, цих людей, щоб вони втекли, все залишили. А декого, мабуть, і дійдуть руки оцих терористів.
Ну, вчера некоторые представители крымских татар заявили о возможности ареста.
Да?
Да?
Так. Тобто реальна репресивна машина, така КДБшна, сталінська. От. Ну, ви бачили, яка ситуація з депутатами Горлівської міськради і там іншими діячами. Тобто вспороті животи. Взагалі, ну, як, тобто показують нам дружбу народів, так мовити.
Как вы думаете, вот все говорят, приближается 9 мая, и, честно говоря, и в социальных сетях, и вообще люди на улице обсуждают, что вот что можно ждать в этот момент? Вот какие-то ваши ожидания на вот это.
Це все, що завгодно. Терористи здатні все, що завгодно. Вони можуть захоплювати заручників, можуть захоплювати приміщення, можуть підривати бомби, можуть ветеранів бити, можуть ветеранів підривати, можуть імітувати ветеранів, якихось засилати людей, які насправді не ветерани і так далі. Тобто тут для підлості у них дуже велика вигадливість.
Ну, вы думаете, можно ожидать какого-то прямого вторжения войск Путина в Украину?
Можна від Путіна чекати чого завгодно.
Ну, для этого есть какие-то объективные предпосылки, с вашей точки зрения?
Ну, якщо вони прийняли рішення, яке їм дозволяє, ну нібито, хоча він може і без рішення приймати це рішення. Якщо є на кордоні війська, то чисто фізично ми розуміємо, що таке вторгнення може бути. Можливо, воно абсурдне, можливо, воно не корисне для Росії, але воно може бути. Можливо, воно деструктивне для довгострокових інтересів Росії, але ми не можемо виключати нічого. Це просто, ну, якби, така ситуація напружена.
Но сегодня вы не очень оптимистично настроены. Это потому что, да, почему-то.
Я?
Вы считаете, что вот мы не справимся с этим? Вот я чувствую вот по вашему настроению, что вы чем-то очень обеспокоены.
Я цим всім, звичайно, дуже стурбований. Стурбований тим, що у нас, як в Росії, на Донбасі і в багатьох регіонах перестають питати суспільство. Приходять терористи і перестають їм суспільство, і голос суспільства не потрібен.
Не, ну террористам так точно нет.
Да. Тобто на Донбасі 70% за Україну, за цілісність країни. Незважаючи на це, ви бачите, що відбувається. Тобто, тому я думаю, що з Божою поміччю, я оптиміст, я вірю, що ми здолаємо цю річ і ми вийдемо з цього випробування переможцями. Це я впевнений. От. Але ну, це тяжко справді. Це тяжко. Але, можливо, знаєте, Бог дає такі випробування, які людина, і країна, і народ можуть винести.
Ну, вот вы как-то сами, даже после этого как-то не хочется уже еще какие-то вопросы задавать. Вы знаете, что-то мне вспомнилось, когда было самое жесткое противостояние на Майдане.
Ага.
Было очень тяжело, и я помню, вы пришли к нам и тоже говорили вот так же, что мы выстоим, и что все будет хорошо, и там, знаете, как это, Бог поможет, и все это.
Ага.
И как-то казалось тогда, что верилось, но было все равно приятно это слышать.
Ага.
Вот, поэтому я, наверное, вот на такой оптимистичной ноте и, наверное, закончу наше с вами интервью.
Да, ви знаєте, я вам скажу дві цікавих такі спостереження. Архангел Михаїл – захисник Києва, ну і захисник України. От перша революція на день Архангела Михаїла почалася. Друга революція на день Архангела Михаїла. Михайлівський собор. Ви пам'ятаєте, як його дзвони, це все.
Да, конечно, да.
Тому з Божою поміччю, я думаю, що ми вистоїмо.
Я впевнений.
Ну, не отпустим мы Донбасс от себя. Не отпустим.
Ви знаєте, я думаю, що можна було б дати автономію, щоб ці люди награлися. От, але мені дуже жалко буде цих людей, які там будуть, ну, в умовах цієї автономії. Тому що, знаєте, більшість не хоче. Більшість не хоче. Можна було б дати їм дуже велику автономію. Але я переживаю за тих людей, які там. Це наші люди. Як вони там будуть? Як зараз міняють на мішки з піском людей. Розумієте?
Да. Спасибо вам огромное. Это был Александр Палий. И увидимся уже через полчаса. Ждем нового гостя. Всего хорошего.